А ви знали, що в Києві відкрився ексклюзивний та інтерактивний музей гітар? Він єдиний в Україні, а в цілому світі їх всього сім. Знаходиться він на ВДНГ в шостому павільйоні просторі Universum Hall. А поки підпишись зі мною, ти будеш знати про найцікавіші місця Києва. Просто уявіть собі, всередині музею знаходиться більше 400 гітар з приватної колекції. У вас є можливість не тільки їх подивитись, а ще й потримати в руках. Кльові фото гарантовані усім. Екскурсія тривала одну годину. За цей час ми дізналися всі найцікавіші факти та історії з музичного світу від початку ХХ століття та до сьогодення. Музей працює по вихідним. На сайті ви обираєте для себе зручний час та формат квитка. Наших два квиточки обійшлися по 350 гривень. Ми побачили моделі гітар різних світових брендів, а також авторські розробки Universal Guitars. Навіть є експонати, підписані генералом Залужним та президентом Зеленським. А в останній залі нам дали пограти та трішки відчути себе музикантами. Музей гітар нас дійсно вразив, і його унікальність повинен побачити кожен, тому що музей буде цікавий не тільки поціновувачам музики, але й взагалі усім. Тож обов'язково зберігайте це відео та приходьте в Universum Hall. До речі, в просторі також проводяться концертні та театральні програми. Ми завітали на виступ симфонічного оркестру, який грав відомі кінохіти. Сподіваюсь, моє відео надихнуло вас. Дякую за перегляд. Всім па-па!